Добрий день, вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Будинок всередині 170 метрів, плюс тераса 25 метрів. Є навіс на два авто, також перед йдуть паркомісця на одне точно авто. Гарно, що зліва, справа машини легко стають, а не одна за одною. Так? А тут ділянка 6 соток. Сьогодні зроблю великий відеогляд. Зараз будинку дороблюється ремонт. Ціна вказана з ремонтом на етапі. Потім, коли доробиться, ціна збільшиться. Дорога по містечку йде тротуарна плитка, буде йти, верніше, да, тут буде тротуарна плитка і по бокам озеленення. Вже зашите верхня частина дах, і зараз тут буде металом зашиватися, тут буде термодерево. Сам будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач іде 15 см і фасад. Штукатурка, дерево, метал. Забор дороблюється, вже тротуарна плиточка зроблена. Давайте я швиденько діляночку вам спочатку покажу, а потім вже підемо всередину будинку. Газ заведений, підвіконня натуральне каміння. Зліва буде, звісно, де земля буде йти озелененням. Це якраз тут тераса буквою такою Г. Бачите, як гарно підшито. І тут ще буде металеві вставки. І тут те ж саме. Тут буде йти газон обов'язково, забор доробиться, автополив вже зроблений. Так виглядає сама ділянка. Виглядає 6 соток. Гарно відчувається ділянка. Давайте покажу ще з цього боку. А, до речі, в будинку я не сказав, є дві тераси і балкон. Нижня тераса, яку ви бачите, вже плиточкою вона вкладена. Тут якраз в цьому місці буде також дерево, і тут також буде дерево. Це частина металу. Ну і перила ще, звісно, будуть на верхній терасі. З мастер-спальні гарна йде верхня тераса. Звісно, є своя гардеробна, свій сан.вузол. Так виглядає сам будинок з цього боку. Давайте вже дійду до кінця з іншої частини ділянку. Покажу вам. Ось так виглядає будинок. Кондиціонери вже, бачите, зроблені. Зліва також буде дороблятися озеленення. Зроблено водовідведення. Низом іде, тут іде свердловина.
Так, перепрошую, хочу просто швидко пройти, щоб я в грязь не наступив. Бо не сильно хочеться пачкатись. А так виглядає, бачите, водовідведення низом. Тут заборчик, тут буде озеленення. Досить гармонійно все виглядає. Штукатурка під травентін, колір. Віконня таке симпатичне. І давайте підемо всередину будинка. Вхідна група алюмінієві двері. Ця частина буде також дерево. Бачите, як симпатично все зашито. Покажу вам швиденько. Ось так, що ви побачили. Два паркомісці. Тут ще можливо і два ще і влізе машина. Якраз видно, як стіна йде. Ми війшли. Зараз вже плитка внизу зроблена. Ось така плиточка. Санвузол на першому поверсі, зліва душова з рукомийник зеркалом. І тут же йде туалет з гігієнічним душем. Будуть, звісно, міжкімнатні двері. Будинок доробиться в повну готовність, залишиться тільки м'які меблі зробити і заїжджати там техніку, деяку кухня з технікою йде. Да, це котельня, тут тепловодяна підлога зроблена, місце під електро, газовий котел, газ заведений в будинок. Зліва місце під шафу. І далі йде тут кухня. Скоро почнемо займатися стелею. Тут іде їдальня. Стіл гарно можна поставити. Та досить об'ємна кухня-вітальня, як <clears throat> для метража 170 метрів. Розсувна система, вихід на терасу, вікна Саламандер німецькі. І дивіться, гарний простір відкривається з вітальні з кухнею. І обов'язково на першому поверсі є окрема кімната. Нагадаю, ціна буде вказана з готовим ремонтом, тільки що без м'яких меблів. Ну, вже тут вимальовується картинка. Такі приємні, досить приємні світлі кольори. Сходи моноліт. Під кожною сходинкою є підсвіточка. І також дерево буде вкладатися все. Моноліт йде перекриття з першого на другий поверх. Також на другому поверсі будь-де йде тепла водяна підлога. Гребінка стоїть. Тут на першому поверсі, на другому, перепрошую, поверсі йде великий загальний санвузол. Тут якраз рукомийник. Перепрошую, тут душова, зліва тут іде під ванну місце, туалет, гігієнічний душ.
І, а ось тут, да, рукомийник з зеркалом і вихід на балкон. Зараз якраз роблять стелю. Давайте далі. <clears throat> Скоро почнуть робити вже підлогу. Так, це така перша кімната на другому поверсі. З виходом на балкон. А я вам ще таким чином покажу. Ще буде, звісно, люстри, підлогу дороблять, виключателі будуть, розетки будуть, штори доробляться. Да? І тут, звісно, воно буде досить гармонійно. Друга спальня. І третя спальня, мастер. Мастер спальня йде зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною і свій вихід на терасу з гарним краєвидом. Давайте почнемо з краєвида. І з плиточку вже покладено, ще перила будуть зроблені. Такий вид має трошки Київ, якщо бути уважним. Давайте, може, приближу, побачите там вдалечині. Лівий берег, до речі, видніється ось тут, в цій зоні. Так, звісно, село Ходосівка знаходиться на правому березі. Друге село від Києва, перше Лісники, потім Ходосівка. У Новообухівській трасі дуже швидкий доступ до Києва. Бачите, як тут газончик, правда, 5 соток. І цей будинок, до речі, дороблюється з ремонтом. Тут гарна, ще трохи нижча ціна, але вже прям дороблюють там ремонт. Скоро запишу також відеоогляд і того будинка. А тут буде газончик, тут більше двір, і боковий, і такий. І є ще тут бонусом, по-перше, метраж більше на 20 метрів, і, по-друге, тут ще є верхні тераси і балкон. Так, мастер-спальня зі своєю гардеробною. Зараз дороблюють все. Тут стелю займається. Ну, грубо кажучи, за тиждень буде стеля дороблена до кінця і далі буде робитися. Тут іде свій санвузол, тут трап під нахилом, тут буде душова з такими полицями. Тут іде туалет з гігієнічним душем, тут буде вбудована шафа. Так, вихід на ту терасу, де ми з вами були, тут рукомийник зліва з дзеркалом. І цікавий будинок є в наявності. Докладно я вам показав все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Будемо вам щиро раді. Всім гарного дня. До побачення.